Стіл, куди йде наша інша група. І за моєю спиною в урочищі Кедроватий, це те місце, де Довбуш просив, щоб його поховали. Є сідець Довбуша або стілець Довбуша. Це в камені, в скелі видовбане дійсно реальне крісло з підлокотниками, зі спинкою, все як положено. Кажуть, що опришки витесали для Довбуша. З того крісла видно два села, як на долоні. Це дуже таке важкодоступне місце. І звідти дуже гарна панорама, і Довбуш сидів і дивився, чи не підступаються до нього вороги. Там кожного літа відпочивав Іван Франко. Там же в Криворівні Гнат Хоткевич написав свою знамениту повість про гуцулів, яка називається «Камінна душа». По цій повісті Станіслав Клименко, український кінорежисер, в 1989 році відзняв одноіменний фільм. Так ось Гнат Хоткевич так висловився про Чорногору. Послухайте. Він сказав, що Чорногора є таємницею всіх річок і потоків, і всіх народних казок, страшних переказів, легенд і ідеалів. Ось гніздо дощів, хранилище снігу, віковічне притулисько всіх озимнених і надто гарячих. Оде ті всі нечисті місця, прокляті озера, чортівські доли, дідчі верхи. Всі зарослі непроходимим жерепом страшні полонини зі схованками для диких кабанів, вовків, медведів і опришків. Він поставив народних месників опришків в ряд з звірами, бо вони вели приблизно такий самий спосіб життя, як ті звірі. З вами люди вітаються, чого ви їм ручкою не помахаєте? Бачите?
Де?
Йо. Йо. А ребра треба стисати на метр, щоб не виділялися. Можу. Хто там цей? Вставайте на вершині.
Okay, but we can ask Organ where's all the men? He knows the camera.
Так, на фоні Говерли, щоб був. Ось так вставай. Там стоїте, я. Ні, я не вам.
Also,
Ні, він ж наш.
Yeah, ready?
Тіло закриє, обличчя.
А тут 10, 20.
Хто сфоткає?
Ой, да давай у нас вдвоем. Вдвоем уйдет.